Так, доброго дня, друзі. Сьогодні ми працюємо по Білогородці. Сьогодні от чистимо свердловину. Отака у нас вода. Е, Дві тонни води. Приїхали, розложилося обладнання. Е, дістали насос за допомогою нашої обладнання, другої лебедочки. І так, і що ми маємо, друзі? Сьогодні маємо таку от штуку. сто сороковий діаметр е, перша колона, а друга вісімдесят дев'ять, навіть не дев'яносто. Отак люди економлять, бурять, а потім насоси перегріваються і просто стають. Так, що ми маємо? Ми маємо Optima, яка вже от електромотор, який вже знизу от нагрітий і зверху нагрітий. Не знаю, чи вам камера передає, і він весь, весь синього кольору. Тобто, щоб зашивити це все, хлопці були, зробили, зняли планку, поставили на ізоленту, планочку примотали, і воно робило три роки. Е, нагадаю, друзі, що ми знаходимося тако в Київській області. Ми можемо приїхати до вас в телефонний дзвінок, телефонний день. Буває, що є запис. Приїдемо, тако дістанемо насос, поднесуємо ваше обладнання, проведемо опитну відкачку, прочистку свердловину методом, різними методами, які нам, які нам припадуть до уваги. От ми так от працюємо на Віанджо, приїхали, от дві машини наші. І за один день дістали, дістали стару, старий насос. Зараз поднесуємо свердловину, поставимо другий насос нуль дев'яносто вісім сімдесят вісім два дев'яносто дев'яносто. Наші координати. Е, нагадаю, ми працюємо тут біля Ме-, на Віанджо, біля Мельниці. Якщо ж комусь щось треба, щось по воді, в групі Віанджо, чи в Білогородці, чи в Київській області, чи по Україні, виїжджаємо і, і поправляємо це все, що було. Нагадаю, друзі, щоб оцей монтаж, хто це його робив, Е, труба у нас ділиться на дві частини. Е, внизу подали шістнадцятибарну трубу, вгорі, вгорі у нас стоїть десятибарна труба через клапан на сорок метрів. Якщо отаке ставлення монтажників до об'єкту, що якщо щось станеться з будете діставати насос і це обірветься, ви ніколи вже більше не піднімете свердловину. Тобто оце все має бути, оцей обратний клапан має бути взагалі забраний звідси. І багато ламається на тому клапані, і люди без води сидять. От бачите, друзі, от стоїть шістнадцятибарна труба, а тут десятибарна. Я надію, що десятибарна, або лінолеум стоїть. Вторинна переробка. Якщо хтось хоче якісний монтаж насоса, правильний, дзвоніть, і ми вам щось, щось ми вам поможемо.